Харківський I T Cluster – це провайдер змін у питаннях реінтеграції та адаптації ветеранів до цивільного життя. Цього року спільно з компанією EPAM Україна ми запустили проєкт RazomTech, який спрямований на створення екосистеми ветеранського tech-ком'юніті. Реінтеграція – це не лише адаптація ветеранів до суспільства, але й адаптація суспільства до нової реальності, в якій живуть ветерани. Тож наша спільнота діє проактивно, щоб трансформувати культуру спілкування в компаніях, фізичні простори, підходи до навчання та адаптації, а також інформативну політику щодо роботи з ветеранами. Провели зустріч компаній Харківського I T-кластера із ветеранами З С У в Центрі компетенцій та інновацій «Кібердія». Організували захід для керівників та H R-фахівців технологічного бізнесу з підготовки до адаптації ветеранів у компанії. Провели дві кар'єрні консультації для ветеранів спільно з партнерами проєкту «Афтерфронт до професійного життя після фронту». Запустили профорієнтаційний курс для ветеранів, до якого вже долучились понад тридцять учасників, а також ініціювали живу панельну дискусію в Харкові з питань реінтеграції. Це лише початок нашої діяльності в цьому напрямі, але це вже значний внесок у розвиток реінтеграції ветеранів. Долучайтеся до Kharkiv I T Cluster і станьте частиною спільноти, яка змінює світ.